Тривала підготовка до стандарту. Подає Дорошенко. Ситнік! один нуль! Відкриває рахунок Олександр Ситнік. Олімпік виходить вперед. Це означає, що у нашому матчі вже все точно з'ясується за дев'яносто хвилин гри. Олександр Ситнік забиває зі стандарту на п'ятдесят сьомій хвилині гри. Чекаємо на повтор. Якось все просто склалося. Незрозуміло, чому із Ситніком ніхто, ніхто не вів боротьби. Дивимося. Нікого, абсолютно нікого не було поруч із Олександром Ситніком. Відірвався він від суперника, від інертного суперника. І чітко пробив по воротах. Тут без варіантів фактично для Богуша і без претензій до Станіслава. Враховує.